Вітаю на каналі. У нас в продажу з'явився новий електроскутер SokMoto Wolf з таким гарним дизайном. Скутер на 12 колесах, має попереду, позаду дискові гальма, двигун на 3 кВт, якщо точніше 2999, на даний момент права реєстрації не потрібні. Акумулятори графена 82 вольти, 28 А, вистачає орієнтовно на 70 км, десь так. Ось має таку приборочку. Тут показує заряд, швидкість, тут загальний пробіг. Тут все по стандарту: повороти, сигнал, перемикання ближній, дальній, паркінг, перемикання швидкості, це виключене світло, габарит. Габарити, до речі, тут такі гарненькі. Ну і ближній, дальній, оптика тут діодна, лінзована, світло гарне. Сидіння велике, двомісне, комфортне, не жорстке, матеріал на ощуп гарної якості. Так, сидіння відкривається з ключа. Ось такий достатньо великий бардачок, є зарядка 72 вольта, 4 ампера, заряджається скутер орієнтовно з 0 до 100 за 7 годин. Що подобається, на зарядці присутня індикація, позначки в відсотках. Так, ну тут по стандарту є рубільничок. В комплекті також іде кофр, зачиняється він просто, з дві защолочки по бокам. Якщо потрібно, то додатково собі закрили ключиком і все. В комплекті також іде новий шолом. Так, ну і позаду також діодна оптика. Скутер вигляд має. Ну, а як їде по максимальній швидкості, зараз перевіримо.